Доброго дня! Розробку особистого фінансового плану розпочинаємо із внесення вихідних даних. Від якості заповнення даних залежить весь подальший розрахунок. Розглянемо фінансовий план антикризовий. Його головна задача, щоб завжди були гроші. Після внесення вихідних даних у комірці «Фільтр» натискаємо на літеру F, тоді з'являються всі розрахунки. Спершу розглядається питання, що може спричинити кризу в особистих фінансах та як її уникнути. Першим пунктом є створення резервного фонду. Розрахунки виконані автоматично, якщо є необхідність щось підкоригувати, то це робиться на сторінці «Вихідні дані». Зараз ми розглянемо фінансовий план комфорту. Після коректного внесення вихідних даних всі розрахунки формуються автоматично. Для оновлення інформації натискаємо у комірці «Фільтр» літеру F і ми бачимо всі розрахунки. Почнемо з самого початку. У фінансовому плані комфорту ми розглядаємо ті цілі та бажання, без яких людина може жити, але в такому випадку важко назвати то повноцінним життям. Це власна нерухомість, автомобіль, відпустка і таке інше. Звісно, молода сім'я може жити з батьками, орендувати житло, але наскільки то буде комфортно? Саме тому ця частина вашого особистого фінансового плану має таку назву. В даному відео ми розглянемо фінансове забезпечення дітей. Всі розрахунки зроблені на основі внесених вихідних даних, розділи 3.2, 3.3, 3.4. Для оновлення розрахунків натискаємо у комірці «Фільтр» літеру F. В першій частині таблиці розписано всі цілі. Відображено щорічну суму інвестування, рік початку формування капіталу, тривалість інвестицій, рік завершення формування капіталу, загальну суму інвестицій, загальну суму нарахованих відсотків за цей період і загальну суму сформованого капіталу. В даному відео ми розглянемо додаток 1 графік цілей та додаток 2 середньомісячний розмір інвестицій для досягнення цілей. В даному відео ми розглянемо кілька варіантів, як правильно зробити коригування вашого особистого фінансового плану.
Зараз ви отримаєте відеоінструкцію про користування інструментом, який дозволить вам вести домашню бухгалтерію зручно та комфортно. Ви переглянули коротку відеоінструкцію по користуванню електронною системою, яка супроводжується відеокурсом. А зараз три основних кроки, які вам потрібно зробити для того, щоб ви отримали дану систему у ваше використання. І так, крок перший – натиснути на кнопку «Замовити».
Наступний крок – заповнення таблиці замовлення, де ви вводите ваше прізвище, ім'я по батькові, вводите вашу електронну адресу, вводьте, будь ласка, правильно, ваш контактний номер мобільного, адресу, куди вам надіслати диск, якщо ви замовляєте дану систему на диску. Оберіть спосіб оплати, яким ви плануєте здійснити платіж, формат, в якому ви бажаєте отримати, і введіть промокод, це дуже важливо. Якщо ви отримали промокод, введіть його в дану таблицю. Натискаєте «Надіслати» і вам пише повідомлення та сторінку, за якою вам потрібно перейти. Переходимо на дану сторінку. Тут ви бачите сторінку оплати. Вона супроводжується інструкцією. Вказані форма оплати, також є відеоінструкція. Якщо ви плануєте здійснити платіж через термінал самообслуговування або відділення банку, скачайте, будь ласка, реквізити, які ви можете роздрукувати і взяти з собою в банк. Якщо ви плануєте оплатити через Приват24 систему, натисніть на дане посилання і вас автоматично буде переведено на сайт Приватбанку 24. Якщо у вас виникли питання, складнощі, телефонуйте в службу підтримку, номер телефону ви бачите на сторінці.